Вітаю! Мене звати Світлана Кучер і ви на каналі Лінія ландшафту. Сьогодні я хочу вам розповісти про сад на початку червня і про його колір. Це колір нашого саду на цей період, колір фіолетовий. Тому що багато рослин так підібрані, що вони квітують саме у відтінках фіолетового кольору в цей період. Котяча м'ята фасана, тут сорт Six Hills Giant, я вже розповідала в попередніх відео про цю рослину. Вона наростає дуже швидко і прикрашає сад вже з початку квітня. В неї сизуваті невеликого розміру листочки, вона пахне м'ятою. Ця рослина саме більше з усіх приваблює бджіл і джмелів. Тут просто зараз <laughs> дуже багато комах, вони літають навколо, гудуть. Рослина красиво виглядає в масиві, і вона мені подобається в масиві саме тому, що створює пляму рівномірного кольору. В ландшафті це можна використовувати як полотно одного кольору і в нього вкраплювати інші кольори. Наприклад, ось тут росте поруч ірис сибірський. Він теж саме зараз квітує, він має більш насичений, темніший фіолетовий колір, саме ось цей сорт. До мене прийшов мій кіт, <laughs> хоче мені теж щось <laughs> підказати про квіти. Він дуже любить квіти, любить в них відпочивати, естет такий. В цьому квітнику котяча м'ята заміксована не лише з ірисами. Тут є і різні декоративні злакові рослини, такі як пенісеятум лисохвостий, хасмантіум, молінія, міскантус. Але час цих рослин ще не настав, тобто не настав ще період їхньої вау-декоративності. Це буде ближче до осені. До речі, чим і цікавий сад, якщо от зараз дивитись саме на цю композицію і говорити про динаміку, про постійну декоративність, то таким чином можна формувати квітники. Тобто ми підбираємо рослину, яка квітує довго, наприклад, як цей котовник, в неї вкраплюємо рослини із розтягнутим періодом квітування, наприклад, або розтягнутим періодом такої пікової декоративності, тому що в рослин може бути не лише, верніше, пік декоративності рослини може бути не лише під час її квітування, а й під час наростання, наприклад, або під час розпускання бутонів, як у мака східного. Він такий прекрасний, коли от бутони тільки-тільки розпускаються. Або якщо говорити про піони деревовидні, Я вже теж говорила не раз у відео і показувала, що в цих рослин декілька піків декоративності. Перший навесні, коли розпускаються бруньки, вони дуже красиві в цей період. Так само і в квітниках. Зараз злакові наростають. Так, вони показують пишну зелень, вони не беруть на себе увагу, тільки заміксовані із кольором, і оскільки зараз зелене все, то ми їх не виділяємо, що це якась окрема рослина, тому що зелені дерева, кущі і от зелені злаки. Їхній пік декоративності буде під час квітування, пізніше, вже ближче до серпня. Або, якщо говорити про шавлію, шавлію дібровну. Самий такий популярний сорт – це Карадона, тому що він має яскраві фіолетові відтінки і темний-темний пагін. На мою думку, квітник вдалий, красивий, коли в ньому використовується обмежена кількість кольорів. Ще краще, якщо це колір одного відтінку розтягнутий. І в цей же момент квітник прикрашають рослини різних форм, але вони не беруть на себе багато уваги, наприклад, вони зеленого кольору, але вони мають цікаві форми. Наприклад, такі як декоративна цибуля. Вона має форму кулі, або еремуруси, які зараз теж лише наростають. Вони теж мають зелений колір, вже от-от швидко-швидко вони стануть яскравими жовтими, оранжевими, але це вже буде інша історія, це вже буде продовження динаміки цього квітника. Отже, вертикалі, кулі, хмарні форми, як у котячої м'яти, яка зараз квітує, списовидні форми, як у іриса. Однією із моїх улюблених декоративних цибуль є цибуля Крістофа. Цибуля має таку властивість, що перший рік, коли цибулька невеличка, то і куля не дуже велика. А потім, коли вона вже набирає сили, нарощується, куля стає великою, красивою. Також цей аліум дуже красивий в сухоцвіті. Шавлія дібровна насіялася поруч із хасмантіумом. Хасмантіум має світло-салатові зараз листочки. Вони виблискують, наче просвічуються на сонці. Цим самим відтіняють колір шавлії, надають їй виразності і яскравості. Іриси сибірські Дуже витривалі багаторічники. На одному місці вони можуть рости більше 5-6 років. Вони наростають крутиною. З часом може випадати середина, і вони починають рости по колу. Йому не заважають загущені посадки. Іриси витривалі, вони можуть рости, саме цей вид сибірський, ірис сибірський, вони можуть рости в різних умовах, посухостійкі, але так само можуть рости і на зволожених, але добре дренованих ґрунтах, тобто вони не переносять застою води. Дуже цікавим в квітниках є поєднання різних форм квітів, але однакового кольору. Як зараз квітує шавлія дібровна карадонна і ірис борідковий. Як бачите, вони мають зовсім різні форми, але майже однакові кольори. Навіть я б сказала, вони однакові. Це також дуже цікаво виглядає у квітниках. Також ніжно-фіолетовим кольором і прекрасними квітами зараз радує журавець пишний. Журавців є дуже багато видів, і, напевно, ви не відразу зрозумієте, що це за рослина. Це герань, іншими словами. Зазвичай, коли говорять герань, то люди мають на увазі пеларгонію. Пеларгонія – це ампельна рослина, яка використовується в основному в горшках, в кашпо. Листочки красиві, десь до 10 см в діаметрі. В цих квітах зустрічається поєднання двох температур кольорів – холодного і теплого. Тому що кольори, один колір, якщо ми говоримо про фіолетовий, він може мати холодні відтінки і може мати теплі відтінки. Холодні – це ті відтінки, в яких більше синього кольору, тому що синій дає холодний відтінок, а теплі відтінки – це ті, в яких більше жовтого. Саме цей вид квітує десь біля 3 тижнів, і дуже красива текстура саме квітів через те, що вони доповнені бруньками, тими, що вже відцвіли, і тими, що зацвітають. Цей журавець не зимово-зелений, він відмирає на зиму, тобто його не можна назвати структурним, він відквітує. Після квітування я його застригаю, він нарощує нові листочки, і така крутина із пишної зелені вже слугує фоном для інших рослин, які тут будуть квітувати в інший період.
У багатьох видів журавця схожа форма листків, але різна текстура. У пишного листочки більш заокруглені, у розанни вони гостріші, більш нагадують кленові листочки. І ось як красиво і пишно квітує журавець Валіха Бакснос Блю. Має теж квіти красивої форми, гарного відтінку фіолетового. Цей журавець наростає теж рано у квітні, тобто він прикрашає сад красивими крутинами з початку весни. Квітує біля 3 тижнів, потім його можна застригти, але це залежить від вашої ідеї, від вашого бачення, від вашого смаку. Можна застригати, можна залишати пагонами, вони теж будуть створювати певну структуру. На зиму журавець відмирає, тобто не є структурною рослиною. Має форму листочка клиновидну, ще більше гострішу, ніж листочки у розанни. І тут він поєднаний разом із сонтравою. Сонтрава вже переквітувала, але у багатьох рослин, як я вже говорила, піки декоративності не лише під час квітування. І одним із прикладів є саме ця рослина, тому що після квітування у неї утворюються пухнастики, потім вони розлітаються, тому що тут насінинки. Але зараз це неймовірний кущ, вона має дуже красивий, привабливий вигляд, незвичний, незвичайний. Пухнасті такі у неї голівки. Вони мають світлий колір, вони не беруть на себе багато уваги, лише приваблюють формою. І дуже гарно в цей період поєднуються із іншими квітучими рослинами, як ось тут із журавцем Валіха. Хочу вас познайомити ще з однією неймовірною рослиною, яка квітує саме в цей період і теж фіолетового кольору. Це дзвінок широколистий. Подивіться, яка в нього висота, майже як у мене. Наростає дуже красиво, наростає з початку квітня, має гарну текстуру листя, гарну таку купину і квітує ось на початку червня такими великими крупними дзвіночками. Він тут посаджений біля троянди. Коли Припиняється квітування дзвіночка, він десь квітує біля 2 тижнів, починає квітувати троянда. Тут посаджені поруч лілейники. Лілейники у нас це квіти липня, початку липня. Дзвіночок між лілейниками і трояндами. Власне, я зараз розповідаю, як можна поєднувати рослини, які мають вау-ефект в певний період, але не зовсім не тривалу декоративність, тому що дзвіночок після квітування дуже швидко відмирає, в нього засихає листя, його потрібно обрізати. Тобто можна сказати, що він себе поводить як ефемероїд. Він не залишає зеленого листя на зиму, він як мак східний. Різниця в тому, що мак східний залишає зелене листя на зиму, цей дзвіночок не залишає. Отже, він перецвіте, засихає, тобто втрачає повністю вигляд і декоративність, його потрібно застригти десь на 20 см. Тому біля дзвіночка висаджений лілійник, який має висоту десь порядка 60-50 см без квітування, а з квітуванням це вже, да, це вже майже до метра. Це будуть пишні, красиві кущі, які будуть квітувати майже весь липень. І цієї рослинки вже не буде видно, її некрасивої такої застриженої крутинки, яка буде ховатися між трояндою і між лілійником. Але зараз просто неможливо пройти повз, не помилувавшися цією прекрасною рослиною. Якщо говорити про контрастні поєднання, можна звернути увагу на традисканцію з жовтим листям, традисканція ауреа. В неї яскраво фіолетового кольору квіти і дуже яскраво жовтого кольору листя. Контрастна рослина, таку рослину потрібно з обережністю використовувати в композиціях, тому що вона привертає до себе занадто багато уваги. 2 роки тому я висадила цей квітник, це квітник на схилі, і назвала його небом, тому що використала тут відтінки фіолетового, голубі квіти і також багато білих квітів. Зараз квітують рослини із фіолетовими кольорами. Котовник Квасина, ірис барітковий, і тут є яскравий акцентний ірис сибірський. Подивіться, який красень.
Для динаміки кольору використані вкрапини жовтого. Звісно, що голубий, світло-фіолетовий із жовтим – це завжди виграшні поєднання. Також починає своє квітування веронікаструм сибірський. У нас в садах більше поширений веронікаструм віргінський. Він вже теж починає своє квітування, але має трошечки іншу форму суцвіть. Хоча це вертикалі в саду. У сибірського веронікаструма суцвіття насправді дещо товстіші, вони мають такі більш химерні форми, як ось ця квіточка. І квітують ніжно світло-голубим кольором. Квіточки ще не розпустились, він тільки починає ще своє квітування. Але має красиву текстуру листочків, ось такі мутовки. І в масиві він створює теж дуже красиву текстуру. І цей квітник я назвала небо, тому що він на схилі, і якщо дивитися через призму квітів голубого кольору, голубих відтінків, то цей колір дуже гарно поєднується із кольором неба. Тому це квітник небо. Прекрасна рослина Амсонія табермонтана має вузенькі зелені листочки і ніжного кольору фіолетового квіточки-зірочки. Вона ще не повністю вся розквітла, її пишність буде дещо пізніше, але це справжній структурний багаторічник. Справжній, я говорю, тому що вона росте на одному місці більше 10 років. Вона дещо розповзається трошечки тут. Насправді має висоту до 70 см, вона тут ще не набрала свої сили. Багаторічники, які ростуть довго на одному місці, дещо довго і нарощують свою повну висоту. Тому вона ще тут не дуже така і велика, ще маленька. Одним із моїх фаворитів саду в червні є залізняк бульбистий. Це висока рослина, десь біля метра висотою. Вона має красиву форму листків, І ніжно-фіолетового кольору суцвіття. Це дуже природня рослина, вона росте на лугах українських, є аборигеном українських лугів, але виводяться сорти, більш декоративний вигляд мають, які можна використовувати у природних квітниках. Я спробувала в своєму саду. Рослина із маленького горщика з П9 показала вже гарний вигляд на другий рік. І хочу посадити масив, тому що мені дуже сподобалась ця рослина, її колір і її природній вигляд. Отже, сьогодні я розповіла про сад на початку червня, про фіолетовий сад, як можна розтягувати один колір в його відтінках від світло-світлого фіолетового, як у котячої м'яти, до темно-темно-фіолетового, як у сибірського ірису. Також показала, як можна поєднувати квіти різних відтінків, або як можна поєднувати квіти однакових відтінків, але різних форм, які форми можуть доповнювати і прикрашати сад, які квіти додають динаміки, які є структурними і прикрашають зиму, а які відмирають і вимагають маскування, як дзвіночок широколистий або реморус. Так, створювати квітники – це наука, цьому потрібно, звісно, вчитися, потрібно знати рослини, потрібно відчувати ці всі моменти, а саме головне, потрібно спостерігати. Так що саджайте, не бійтеся, саджайте рослини, спостерігайте, дивіться, що вам більше подобається, які вам кольори, які поєднання більше подобаються. І сад вам покаже, наскільки він цікавий. Це цілий світ. З вами була Світлана Кучер і канал Лінія ландшафту. До зустрічі!